Привіт! Канал Анте Consulting Group. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Вітаю! Мене звати Жанна і я провідний бухгалтер компанії Ante Consulting Group. Сьогоднішнє відео буде корисним для тих, хто працює як ФОП або ж планує здійснювати підприємницьку діяльність, надаючи послуги. Розглянемо особливості як для другої, так і для третьої групи. Розпочнемо з другої групи спрощеної системи оподаткування, що надає послуги, і там є певні обмеження. По-перше, на другій групі можна надавати окремі послуги, не всі. Їх потрібно перевіряти по кведах і також чи можна з ними працювати на другій групі. По-друге, на другій групі можна надавати послуги, в тому числі і побутові, населенню та єдиникам-підприємцям і юридичним особам, які перебувають на спрощеній системі оподаткування без П Д В. По-третє, на другій групі не можна отримувати валюту. Це дуже велике порушення, яке може коштувати вам анулюванням з реєстру платника єдиного податку. Також потрібно слідкувати за первинними документами. Це у випадку, якщо ви співпрацюєте із ФОПами та ТОВками на єдиному податку. Потрібно обмінюватися з ними актом наданих послуг. Важливо також не забувати сплачувати податки. На другій групі єдиний податок становить тисячу триста сорок гривень та Є С В тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, але наразі воно на добровільній основі. Якщо ж ви отримуєте валюту і плануєте е, співпрацювати з різними юридичними особами, вам потрібно зареєструватися на третю групу або ж перейти з другої групи на третю. І в цьому випадку вам також потрібно слідкувати за первинним обліком, за дозволеними лімітами на цій групі і не забувати сплачувати податки. Тільки для третьої групи це буде п'ять відсотків від отриманого доходу. Наша порада щодо співпраці з контрагентами: спершу ніж підписати з ними договір або ж розпочати співпрацю, потрібно запросити у них установчі документи. Це такі як виписка з Є Д Р та витяг з реєстру платників єдиного податку, щоб розуміти, з ким ви працюєте. Якщо ж у вас залишилися ще запитання, ви можете написати нам їх в коментарях, і ми обов'язково дамо відповідь. Дякую за увагу, гарного дня!